Моя пенсія 3000 гривень. І я щодня борюсь не за життя, а за виживання. Мені 68. Вдова. Працювала усе життя: у бібліотеці, потім на складі, трохи в шкільній їдальні, без конвертів, без тіньових зарплат, але й без накопичень. Тепер моя пенсія 3000 гривень. Після комуналки залишається трохи більше тисячі. Це на місяць. На їжу, ліки, проїзд, на життя. Я купую найдешевші крупи, хліб тільки вчорашній, якщо залишився. М'ясо раз на тиждень, якщо по знижці. Фрукти лише яблука. Теж поштучно. Ліки найстрашніше. Вони дорожчають, а я старію. Я вибираю щось від тиску чи щось для серця. Раз у місяць прошу в аптеці аналоги дешевші, хоча знаю, не завжди вони допомагають. Я продаю власноруч зв'язані шкарпетки на базарі по 40 гривень. Люди кажуть: красиво, але дорого. А я мовчу, бо знаю, 5 пар – це пачка таблеток від артриту. Я не скаржуся, не звикла. Просто іноді так хочеться, щоб хтось спитав: «А як ви там, бабусю, усе добре?» І не формально, а по-справжньому. Мій телефон старенький, інтернет лише через Wi-Fi від сусіда. Але я читаю новини. Дивлюсь, як хтось купує собаці комбінезон за 5 тисяч. І мовчу. Ні, я не заздрю. Я просто іноді думаю, чим я заслужила таку старість? Невже я не працювала, не платила податки, не жила для інших? Я не прошу багато. Я прошу хоч трохи поваги і можливості жити, а не виживати. Бо я ще є. Я жива. І я людина.